Вітаю вас, друзі! Сьогодні буде прошивка роутера Tianjie, універсальна, підходить для всіх пристроїв. І хочу висловити велику подяку підписнику Віталію за надану інформацію та надані файли цих прошивок. Також хочу нагадати, що прошивки доступні на нашому сервісі Patreon. Зараз у нас інтерфейс Tianjie C P E дев'ятсот вісім. Як ми бачимо, тут стандартна прошивка, англійська та китайська мова. І для того, щоб встановити цю прошивку, нам потрібно спочатку, звичайно, розпакувати архів. Обов'язково розпаковуємо архів і обов'язково розпаковуємо його саме на комп'ютері. Після цього ми заходимо до веб-інтерфейсу, набираємо ай пі-адрес сто дев'яносто два крапка сто шістдесят вісім крапка сто дев'яносто дев'ять крапка один. Логін та пароль у нас адмін. Після того, як ми зайшли до інтерфейсу роутеру, нам треба активувати A D B за допомогою цього посилання. І після цього ми запускаємо файл install. Чекаємо, поки скрипт закінчить свою роботу. Після того, як скрипт закінчив роботу, ми просто очищуємо кеш браузера, або ми можемо альтернативно очистити кеш браузера за допомогою комбінації клавіш контрол еф п'ять. Як ми бачимо, в нас з'являється російська мова. Входимо до інтерфейсу. Тут ми бачимо статус підключення. Є функціонал по зміні імей. Причому чомусь відображає, що це роутер з двома сім-картами. І ми можемо змінити імей, перший та другий. Також у нас відображає загрузку процесора, температуру процесора, температуру, я так розумію, самої плати. Також тут є версія прошивки, апаратна версія модему та інше. Далі ми тут можемо переглянути статистику трафіку, обмеження трафіку. Є сигнали мережі. Можемо перевірити рахунок за допомогою комбінації зірочка сто одинадцять решітка. Як ми бачимо, баланс одна гривня, ю ес ес ді працює досить коректно. Також в настройках мережі ми можемо вибрати фіксацію Т Т Л. Так, далі в нас частоти мережі, ми можемо їх змінювати. Це робиться досить просто. Знімаєте галочку та нажимаємо «Застосувати». І як бачимо, то у нас чотири джі тільки на третьому бенді на Lifecell. Після того, як ми зняли галочку, у нас підключилося до три джі, тому що чотири джі тут тільки на третьому бенді. Тобто зміна частот працює досить коректно. Також є у нас вибір мережі. Тут ми можемо вибрати тільки два G, тільки три G і тільки там чотири G, наприклад. В деяких модифікаціях прошивки Tianjie, після того, як ви змінили мережу, наприклад, вибрали тільки чотири G, тут на домашній сторінці нам треба натиснути кнопку підключення. Далі в нас є налаштування A P N, налаштування Ethernet, стан Ethernet. В налаштуваннях Wi-Fi ми бачимо, у нас є використання точки доступу, пароль ми можемо змінити і також можемо вибрати канал Wi-Fi. Доступно тринадцять каналів. Також можна вибрати країну регіону і вибрати максимальну кількість підключень. Їх максимальна кількість підключень складає двадцять підключень, тоді як в звичайній прошивці всього лише десять. Далі в нас тут налаштування V P S. В налаштуваннях пристрою ми можемо змінити е, ім'я користувача, пароль для входу в веб-інтерфейс. Також можемо ввімкнути, вимкнути пін-код на сім-карті. Можемо скинути налаштування до заводських, але в такому разі у нас і злітає цей веб-інтерфейс, злітає ця прошивка, буде звичайна прошивка Tianjie. Також ми можемо тут задати, додати налаштування часу. Є настройки фаєрволу, D M Z. В параметрах роутеру ми можемо тут налаштовувати службу D H C P, але для цього потрібно відключити інтернет. Нагадую, що це можна зробити в розділі «Домашня сторінка», і тут ми натискаємо відключи-, «Відключити», і в цьому разі ми можемо змінити якісь налаштування. Але після цього потрібно буде знову підключити, щоб у нас був доступ до інтернету. Тобто можемо задати тут пул D H C P, щось таке. Також тут є командний інтерфейс і просто кнопка для перезавантаження. Може, можемо налаштувати планове перезавантаження роутеру, якщо це нам потрібно. І щоб в якийсь час, кожен день цей роутер перезавантажувався. Якщо у вас залишились якісь питання, то ви можете задати їх в коментарі. Обов'язково підписуйтесь на канал, натискайте на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Ну і всім вам хочу побажати гарного настрою і до зустрічі в наступних відео.